Всім-всім привіт! З вами Бджілка, і сьогодні я виживаю на одному блоці серед океану лави. Да. І буде дуже важко. Ну, нічого страшного, ми справимося. І моя задача вижити двадцять п'ять днів. І не згоріти жодного разу. Ну ладно. А я тобі бажаю приємного перегляду. Став лайк, підписуйся, завари чайочок. Поїхали! Давайте почнемо добувати наш перший блок. Так, і перший наш блок землі. Так, розширяємо нашу територію, щоб не звалитися туди. І починаємо далі добувати. Так, і опачки нам попалось. Давайте його роз- зразу отак. Ну, ну, в принципі, не дуже то так і хороше попалось нам. Яблука і книжка. В принципі, вона нам і не треба. Так, давайте розширимо нашу територію. Зараз зробимо її так, чуть-чуть побільше. Бо зараз сп- будуть спавнитися ще щось, тварини там, наприклад, то нам буде дуже мало місця тут. Так, давайте далі. І ще землі. Ем, що це? Би. Так. О, з- так, дерево це нам надо. І земля. Опа, я ж казала, воно і коровочка є. Так, давайте далі будемо розширятися вже, щоб ми помістилися з нею тут, не попадали. Тільки треба дуже, дуже, дуже обережно. Дуже так. Все. Так. Давайте зробимо з дерева дошки, а з дошок зробимо вже верстак. Так, ставимо верстачок. У нас вже є верстачок по сунцям. Так, от сюди, сюди. Опля. Тут того добудемо. Знаєте, я вирішила, я хочу тут, щоб у нас була просто зелена трава повсюди. І для цього мені треба, буде як наступний раз буде зелена травичка, щоб вона, ну, типа, ну, ви знаєте, розмножилась так. Тому ще ми роз того такого розкладемо. Так. І ще де. Так, корова, будь ласка, відійди. Так, зараз добудемо. Так, корова. О, о, ще, ще трохи появилися. Тому треба ще трошечки <laughs> розбавити територію нам. В принципі, вже воно травичка вже є. І це вже хорошо, воно тикавка в нас є. І давайте далі продовжимо добувати. Так, так, цип, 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 за мною, за мною, давайте заходимо по одному. Давайте так, ой. Давайте по одному. Так, молодці. Так, що тут корова робить? Киш сюди. Давай, давайте, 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 заходьте, опачки, молодці, нате, кушайте на здоров'ячки. Тобі і тобі. Все, давайте виліземо звідси і не будемо їм заважати. Тепер осталось всіх їх остальних тварин запхати сюди. Так, давайте, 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 заходимо. Так. Малявка, вийди отсюда, так. Я корову сюди жену, так, киш отсюда.
А ти що сюди лізеш? Козьол, блін. Так, давай цып-цып-цып. Ой, тьфу, блін. Му-му-му, чи як там. Та блін, ой, так, киша сюди, нет, нет, не виходь. Не вийдеш. Ладно, на, я тебе погодую, так, так уж и быть. Так, мені тепер осталось вилізти. Так, посунься. І виходимо до побачення, телебачення. Осталось ще тих двох парочок туди запхати. Тільки треба ще й кудись придумати в свиню нашу пхати. Ну, тут мало дуже. Тому треба буде ще розширити. Так, заберемо звідси верстачок і зробимо ще одну калітку. Так, верстак, сюди. М-м-м, так, так, ставимо сюди його. Ну, тут буде, в принципі, нормально. Прикиньте, в мене цілий зоопарк тут. Так, чи не так? Що, блін, не можу зробити, треба прийдеться рукою добувати. Ой, ну чого так важко, коли вже буде цей камінь, ужас. І це навіть першого дня немає. Так, ну нарешті земля, можна буде розширити платформу, краще дали мені би... О, свиня бігає, козьол бігає, чесне слово, всі бігають, всі щось хочуть. Так, це одна земелька. О, нарешті вже береза є, це вже добре. Так, давайте добудемо. О, опачки, вода. Це буде вже не легше виживання в світі в мене. Ще давайте заберемо це все. І це, і заберемо пироги. Ща, ща вам покажу. Ща е, тетя Аня вам покаже майстер-клас. Зараз, зараз, давайте так. Обережно, щоб не звалитись. Розливаємо і опачки, все в нас є тепер. Е, в смислі? Ну і... В смислі? Так не працює? А куди воно про... Зараза! Ладно, нічого страшного. Дійсно, нічого страшного. Що робити? <laughs> Воно, воно пропадає. Ну ладно. Вже нас, і, нас вже і перший день настав. Вже як цілий день виживаємо тут. І що мені тепер робити? М-м. Ну, чесне слово, ну що це таке? Що це за падльонка така, а? Коротше, давайте далі будемо добувати і будемо тупо розширятися. Коротше, воно у нас вже міняється біомчик, воно шістнадцять осталось. Так, давайте поки їх всіх позабираємо. Капець, у нас стільки кур порозводилось. Так, киш сюди, киш так. І тебе, і тебе. Хочу я на тій стороні зробити, коротше, там ого, ви бачили все.
Хочу там зробити острів, де буде у нас дерева рости. Да. Тому я жду, поки туди опачки вже все. Так, давайте покушаємо. І туди можна буде попасти, коротше. Ну, щоб була зелена травичка, щоб було все гарно. Давайте все це розсортуємо, цю всю, бо не буде куди місце. Так, давайте заберемо всю звідси. Опа, шамбульончик є у нас, це вже хорошо. Так. М, Так, що будемо делать? О, уже нове. Да, вже третій біом. Уже як у нас день, день другий підходить до кінця. Тут я воно зробила ободочок, щоб, бачите, сюди, бачите, вже трошки дійшло. І тут має бути куча землі. Ну, мені не вистачило землі, <laughs> зараза. Ну, нічого страшного, напевно. Ой, усю земля. Ну, от сюди теж ставимо. Ну, бачите, будемо тако розширятися. У нас три штучки осталось. Давайте три штучки вже зараз і докінчимо. Так, у нас що там уже все? Вже дійшло до кінця таймер? Ні. Знаєте, я думала, може, давайте побудуємо. О, все, до... дійшло до кінця. І що це? Що це? <gasps> А, оце там, де аксолотлі живуть. Люблю аксолотлі. Ставте. Я, знаєте, це хай буде куча в мене камню, я хочу побудувати собі місце зберігання оцих штучок. Опачки, опачки! Акселотлік. Так, давайте достанемо. Так, понятно? Десь було же ж відро від води. О, ось відро. Так, давайте же достанемо водичку і заберемо наших аксолотлів. Аксолотлі, йди со мною. Цього не поміститься, на жаль. На жаль, в мене більше немає ні води, нічого. В лаву не наберу, на жаль, його. Він там звариться. Да, ну хай переплавляється желізо, а ми. Ну, ми можемо поки що. Але ж по факту має ж бути вода. Але ж вони без води не можуть жити, по-моєму, аксолотлі. Да? Я чого-то не помню. Ну ладно, зробимо відра. На всякий случай. Може пощастить, і я на... і я надибаю на воду. Так. Ну, в принципі, нічого, що можна ще зробити. Ну, я хочу, знаєте, полудосочки ці, полублоки, і хочу зробити вуголь. Да. Чим, якщо зробити блоки вугля, то буде краще, воно і довше плаватись одним, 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 одним словом. Так, давайте далі продовжимо. Так, коротше, я хочу побудувати вже нарешті. По мені не вистачає на місця. Ну, побудувати. Склад. Склад. Да, склад хочу побудувати його, такий великий, щоб був, в принципі. Не надо великий його. Так, акуратно не попадайте, пихаються вони друг друга, а потім їх немає. Так, і в мене є цілий стак, я накопала. Так, давайте. Я вам прискорю цей момент, щоб вам не було так скучно дивитись.
Я вже проставляла, осталося зробити стіни і кришу. Так, що тут у нас? О, хорошо, це вже добре. Нормальний такий лутик нам попався. Ну, навіть є вишеньки, є руда. Опа! Є книжка зачарування, все, це зашибісь. Так, в принципі, нічого цікавого, але прийдеться його і теж забрати до себе. Так, коротше, я надибала камінь ще один, не, не той не могла знайти, тому будемо такі використовувати. Так, і дивіться, в нас, в принципі, вирисовується вже красива стінка, напевно. Не знаю. Ой, капець, уже днів п'ять пройшло, і чим я займаюся? Хто його знає? Уже майже готово, я ну, доробляю стіну, вона буде така висока. Я не впевнена, що тут все, звісно, я заповню сундуками, но постараюся. Ой, днів двадцять осталось, і чим я займаюся? Не знаю, стінку строю. Що ви хочете? Вже з ума сходю. Капець, у мене ще навіть закінчилось. Як тепер спуститися? Ай, больно. Так, де тут у мене немає? Треба ще піти добути зараза. Наш день п'ятий дійшов до кінця, і в нас уже новий блок. І цікаво, що ж уже буде? Так, це цю фігню треба сюди скласти. Я знаю, маленький сундучок. Ну що ж поробиш? Немає куди його складати вже. Це сюди, це сюди, це сюди. Так, коротше, сюди розставляємо зараз сундучки, які повипадали мені. Да, трошечки темно, нормально. Головне, не темно, як крута. Ну, да, не доробила кришу. Ну, вибачте, не вистачило мені. Що поробиш? Він достати туди важко. Так, давайте це теж складемо. І підемо подивимося, який ж нам все-таки біом випав. Де цікаво подивитися. Так, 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 це теж сюди складаємо. Так, це теж. Так, це можна забрати, в принципі. Звідси. А сюди це поставити. І вже сюди можна, в принципі, їх скласти до сюди.
Ой, капець, розсортувати, це така фігня. Так, я хочу розширити свою плантацію. І вау, нам зимовий біомчик попався. Оце так класно, оце так класно. Вже йде день шостий. І все, що я зробила, я побудувала склад за шість днів. Все, що я робила. І знаєте, я хочу побудувати, де будуть у нас тварини. Типа і місце теж побудувати. Ось таке. Так, тут я хочу добудувати сюди дерева. Бо в мене землі не вистачає. Немає нічого корисного тут. Так, ну ладно. Так, робимо палички. В смислі не вистачає. Так. А що мені надо? Ну, відкриємо желізо. Так, чекай, де мені желізо? Так. Сюди складемо. Це теж сюди складемо. Це теж сюди складемо. Капець. Я вже днів шість з ума сходжу. Так, забираємо желізо. Меч можна поки що покласти і це теж сюди. Я не можу ніяк добудувати, мені треба землю. А я не можу, бо її чуть-чуть випадає. Робимо лопату і йдемо далі докапуватися до землі. Так, я вирішила заборчик поставити, щоб не впасти туди. Ну що, для красоти. День шостий майже закінчується. А я заборчик розставляю. Так, лисичка, уйди, бо зараз впадеш. Молодець. В принципі, щоб не впасти. Хоча там дирка в полу. Як не впасти, я не знаю. Капець. Ну, зато хоча б не впаду. Напевно. Гарантію вам не дам. Ой, ё-моё, так, це сюди теж вставляємо. Надіюся, вистачить заборчика. Ну, має вистачити, в принципі. Так, так. Сюди, так, ставимо. Так, теж. Дивіться, ну, в принципі, дивіться, красиво. Не учитуючи, що ззаді мене дирка в полу. Ну, ладно. Сюди теж ставимо. Ну, дивіться, красиво, красиво. Ну, просто, ну, оглядітися я не можу. Так, треба порозставляти тут наші дерева. Ну і все. Можна далі добувати землю, докапуватись до землі. Біжимо злагодити дирочку. Та блін, не вистачило! Вже день сьомий в мене не вистачить. Я ніяк дирку не можу залагодити. Ой, ладно.
Та блін, відкривайся. Ще переплавимо желізко. І що робити, я не знаю. Мені дуже мало землі випадає. Мені здається, наді мною ця карта іздівається. Я так скоро провалюся, мені немає де дерева вирощувати, а воно, ну, чуть-чуть земельки дало, ну і все, мені треба робити другу вже платформу. А я не можу. Ну ладно. <laughs> У мене так закінчилась кірка, мені треба желізо, треба дождатись, тому ждемо. І все, що я встигла зробити, це сховище, городик міні і коровник з вівцями, свинюшками і, і, і. Все. Більше нічого. За сім днів. Ладно. Коротше, я то ледве дирку заладила. Тепер хочу побудувати місце все-таки для наших коровочок, овечок воно. І тепер ждемо, хай туди трава. Так, я вже поспала. У нас вже новий буде біомчик, це вже добре, це вже буде плюс. І цікаво, який він буде. Ну, я можу тільки догадуватися, але не знаю, ну, може, пустельний, може, цей сірий біом, блінний сад. І в нас уже день сьомий дійшов до кінця, і ось у нас вже день восьмий почався, і я майже доробляю воно. Да, гарно в мене вийшло, я согласна, дирки дирками, ну ладно, з ким не буває. Та блін. Так, і камінь. Камінь біом? А, я була права, в нас де пісочок, пісочок. Да, так і знала. Я Ванга. Давайте, дівчатки, до мене обращайтеся. Кому там на ворож, так. Ладно. Не будемо заігруватися і давайте ж почнемо добувати. Що я вирішила зробити? Да. Міні-біомчик пустелі. Ну а що? У мене є верблюд. Громко сказано, є верблюд. Так, його ще треба туди запхати. Де він? Ой, йо-майо, пропав мій верблюд. Ладно, ще має появитися ще один верблюдик. Надіюся, має появитися. Бо якщо не появиться, я не знаю, що робити. Ну, тоді буде так, просто так, біомчик для красоти. Я ж казала, що появиться верблюдик. Так, верблюдик, пошли со мною. Так, я боюся, що він може туди впасти і згоріти. Знову. Це вже інший. Так, тому я на всякий случай, напевно, розілью воду. Фух. Осталося отут тепер. Так, тільки не впа...
Ти іздіваєшся наді мною? А що як... Та блін! Осьол! О! Це найважче, напевно, виживання в світі. В світі, де і лава, де все горить в світі. Так, давай, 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 тільки обережно, верблюдик за мною. Давай, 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 давай. Отак, отак, молодець, молодець, умничка, іди сюди, ну, молодець, ну, який хороший верблюд, молодець. Все, сиди тут, верблюд сиди тут, кусать кактус. Так, все. Так, я тобі там... Нормально. Ну, як тобі? Нравиться? От тут і сиди, верблюдик мой, а я пішла. Заберу з собою воду. Вона все-таки дорогоцінна в цьому світі. Та куди ти пішов? Тільки не вздумай вернутися. О! Цікаво, якщо я обріжу йому там місце виходу, він уйде чи ні? Давайте доробимо наше вже це місце. Осталось землі ще трошечки. Трошечки з ума зійти. Капець, уже десять днів пройшло. Все, що я зробила, це там острів, де в мене дерева, це сховище і воно маленький острівок пустелі. Все. Все, нарешті я доробила. І да, да, я його закрила, що він не тікає. Він тікає звідти. Я не знаю, куди його покласти, цього верблюда, щоб він не тікав від мене. Воно там хоч ходить собі, радується. У нього міні-пустель, у мене міні-острів серед лави. Осталося трошечки ще землі, і можна робити забор і туди своїх тваринок туди таскати. Бі-бі-бі-бі-бі-бі-бі-бі. Давайте бі за мною. Та що ви там стопить? Ладно, уберемо зараз це все. Давайте бі-бі-бі-бі-бі-бі-бі. Алло, а, все, ви трохи загрілися. <laughs> Так, та ти що тут робиш, киш отсюда? Все. Остаєтесь тут жити на віки віки, на віки вічні. Так, вот так. І закриваємо. Так. Ну ладно, вас погодую, в принципі. В принципі, розмножу. Хай буде вас більше трохи. А то чого вас так, так мало. Да, мені треба більше. Му-му-му-му-му, за мною, давайте, давайте, за мною, за мною, за мною. Му-му-му-му-му-му. Як там їх кличуть, тих коров. Так, киш отсюда, лама. Киш, киш. Ну, нічого страшного. Му-му-му-му, давайте за мною, за мною, за мною, по очереді, не б'ємося, не штовхаємося, всім вистачить. О, йо-моє, приходьте. Куди ви пошвенділи? Ви, я вас не відпускала. За мною. Му-му-му-му, давайте. Му-му. Му-му, му-му. Мені здається, на голову трохи шандарахнулась. Так, не здумайте тікти. Я вам не позволю. Так, що ви балуєтесь? Так, ану, спокоїлися. Я сказала, заспокоїлись, так. Киш сюди. Так. І сюди зараз поставимо каліточку. Все.
Ну, ну це можна буде, в принципі, забрати. Не надо. Все! Все, не штовхаємося, не штовхаємося. Ладно, ну і вас трошечки розмножую. Я вирішила побудувати острів для панди. Надіюсь, за цей весь час вона нікуди не звалиться, нікуди не впаде, нікуди нічого з неї не станеться. Надіюсь, будемо надіятися. Ну, поки що будемо розширяти наш острівок такий малесенький. Уже зараз де нарешті новий біомчик. Цікаво їх, що це вже у нас буде. Так, хочу тут, в принципі, прибирати. В мене є земелька, і можна де зараз поставити сюди землю. Ну і хай собі засухає. Там у мене вже міні-островок, панда все-таки звалилася, не дочекавшися. Ну, з ким не буває. Зато в мене зайці бігають тут. І сім, шість, п'ять, чотири. Там в мене... Що в мене там происходить? Капець, воно мене так роздражає, коли вони ростуть такими височенними. І, і все. І в нас самий обичний цей пустельний біом, коротше. Нічого цікавого. Зато в мене є броненосець тепер. Я його хочу запхати туди до свинюшки. Цікаво вийде. Я його запхала туди, вийшло. Ну, в принципі, я хочу вже нарешті, не знаю що, але хочу вже щось побудувати. В принципі, я думала насчет домика на останні дні побудувати його собі тут такого красивого. Тут можливо, а можливо і там. Це вже новий біомчик буде, вже восьмий. А що? Не знаю, що там буде. Ну, у нас, в принципі, вже були що там, і зимні, які тільки не були біоми. В принципі, нормально було. Зимній, обичний. Було прикольно і селищем попався біом. А він може попастися? Щоб житель там вискочив. Такий бам, бум, ха-ха-ха. Ладно, напевно, скоріше, що неможливо. Ну, нічого страшного. Саме головне, що я прожила і не того. Да. Так, я вирішила, мені вже скучно, вирішила зачарувати броню і зробити її. Да, мені скучно. Що поробиш? Вже з ума вже, шарики за ролики полетіли вже в мене за, за це відео. Так, ну все, я вже зробила, надягаємо нашу броню, п'ятнадцятий день. Сумасшедший вже приходив все ближче і ближче. Мені здається, до кінця відео я опинуся в психушці. Красиво. О, чому ніхто не казав, що це так важко? Якось, як коли я останні рази, інші рази я, то якось не було так. А тут лава, ти тут нічого, в тебе все елементарно горить, ти провалишся, воно згорає, ти, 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 і все.
Так, я хочу зачарувати меч. Побачимо, чи можна. Нет. Нельзя зачарувати меч. А шкода, я би зачарувала би. Ніяк не всяк. Ну і ладно. І в баню. Значить, просто так, на, держи меч. Ну, в принципі, нічого цікавого далі можна робити. У нас остається де п'ять днів, і це вже добре. Бо я хочу вже, ну, на кін- на кінці вже. Ну, я навіть карту, ну, знайшла, ну, бачите, такий у нас там островок, у нас ще куча строки, там, ой, там пустиня, там у нас дерева, там склад, там коровник, там посередині я. Да. О, лисичка там сидить. Так, у нас уже зараз де новий біом, у нас стається три дні. І в нас, знаєте що? Блідний сад. І я хочу з цього дерева побудувати собі дім. Нарешті три дня сталося нашого кінця виживання. Тут я вирішила побудувати свій дім. Да. Де гарний там вигляд, краєвид. Мені треба камінь, тому зараз будемо робити каркасик нашого доміка. Блін. Я вирішила зробити генератор камню. І, в принципі, у нас це можливо зробити. Беремо, наливаємо. І. Е, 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 Чего, блін? Ну? Нас навіть генератора не вийде зробити. Ужас. За що? Капець. Ща зробимо гарний стульчик. Зробила, блін, стульчик. Ну, та блін, а, ну чого не виходить? Ладно, з боком стану. І, о, тепер зробилось. От дивіться, яка красота. Це мій такий міні-домік. Ща вам румтур покажу по своєму світу. Дивіться, ну хіба не красота? В принципі, вже двадцятий, дев'ятнадцятий день. Це добре, що я встигла. І будемо доприкрашувати свій світ, я хочу. У мене якраз воно є і земля дороблю, в мене є воно біомчик вишневий попався, дивіться, хіба не красотулечка. І хочу вже доробити. А я вам уже покажу його зараз доробленим. Та-дам! Нюхач собственною персоною до вас прийшов. Капець. Так, будь ласка, посунь свою попу, пліз. І ось що в мене вийшло. Ну хіба не красота в нас вийшла, а? Я надіюсь, тобі сподобалося це відео, ти поставиш лайк, підпишешся і напишеш свій коментар. А я тобі кажу пока-пока. А де верблюд опять звалився чи що?